Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Одеські рятувальники опановують новий катер. В чому його особливості? Різдвяний піст дві тисячі двадцять три. Які ціни на продукти на одеському привозі? Виборов золото. шістнадцятирічний спортсмен з Одеси став переможцем Кубку Європи з дзюдо серед кадетів. Новий очільник Ем Зе Ес Великобританії Девід Кемерон, який перебуває з першим візитом в Україну, відвідав, зокрема, і Одесу. Тут він зустрівся із українським колегою Дмитром Кулебою.
Hi everyone from Odessa.
Привіт усім з Одеси. Ми тут з Девідом Кемероном, і я дуже вдячний за те, що його перший візит саме до Одеси. Далі буде багато хороших новин у британсько-українських відносинах на шляху до нашої перемоги.
I'm very proud to be here.
Я дуже радий бути тут, в Одесі, на Чорному морі. Те, що досягли військово-морські сили України, є дуже важливим. Вони відтіснили росіян та відкрили нові морські шляхи. Я пишаюсь тим, що Британія відіграє важливу роль. Попереду ще багато всього.
Разом вони прогулялися містом, відвідали оперний театр, а також Свято-Преображенський собор, який влітку цього року зазнав руйнувань під час російської ракетної атаки.
Це головна святиня собору, одна з головних святинь, яка була написана до сторіччя Одеси.
Нагадаємо, в ніч на двадцять третє липня російська армія атакувала Одесу ракетами типу «Онікс» та «Калібр». В місті пролунало щонайменше сім вибухів. Внаслідок атаки пошкоджень зазнав серед іншого Спасо-Преображенський кафедральний собор. Всередині здійнялася пожежа.
В соборі під час російського обстрілу знаходились дві людини. Це наш охранник Анатолій Іванович, він живий, його трошки контузило. І семінаріст Михаїл, який знаходився на мінус третьому етажі, він тут ночував, тому що завтра зранку літургія, він, слава Богу, живий, невредимий. Що касається нашого собору, попало в праву частину, це правий приділ, собор ділиться на три частини. Попало в праву частину в честь святителя Петра і пробило до мінус першого етажа. Там знаходиться рядом Касперська ікона Божої Матері, яка є покровительницею нашого міста.
Мені позвонили, точніше написали в чаті, що палає собор. Я просто був настільки збентежений, тому що цей собор – це прикраса не тільки міста Одеси, не тільки України, а це прикраса цілого православного світу, це архітектурна пам'ятка. Всі в сльозах, всі просто В таких емоціях, які ніколи не відчували. Скільки праці було покладено кожним священником тут.
Пізніше подивитися на стан собору до Одеси приїздили комісії ЮНЕСКО та ООН.
Це ще одне явне порушення міжнародного гуманітарного права, де цивільні особи та цивільна інфраструктура, яка явно знищена, не є частиною війни. І такі будівлі, як цей об'єкт культурної спадщини, є ключовими для української ідентичності та культури. Цей, зокрема, захищений ЮНЕСКО, тому він захищений Організацією Об'єднаних Націй. Я насправді повністю спустошена цим, це просто обурливо. Раніше я говорила про справедливість і відповідальність, і важливо задокументувати ці атаки та наслідки цих атак, щоб притягнути до відповідальності.
У жовтні Італія та Україна підписали угоду про допомогу у проведення відновлювальних робіт.
Такий вигляд має новий катер, який був зроблений під замовлення спеціально для водолазів Де Ес Ен Ес Одещини.
Повністю як за звичайними катерами. Відмінність цього катеру в тому, що він не гниє, не ржавіє, не потребує покраски та якогось обслуговування матеріалу.
Катер має спеціальні інженерні рішення, аби спростити роботу водолаза, каже рятувальник Віктор Бутенко.
Є місця під балони для наших водолазів, є лебідка, яка ставиться для підйому з-під води, є електрична лебідка для підйому з-під води того ж водолаза або е, груз, або те, що нам потрібно достати. Можемо використовувати і для транспортування е, лежачих людей. Тут будуть дві ноші, на які можна буде е, ложити людей, тому що ми вже після того, як були підриви Каховської ГЕС, ми там використовували катери Ю М С, і ми подивилися, що нам краще і як нам краще, якщо транспортувати лежачих людей.
Цей катер не єдине поповнення, яке отримали водолази протягом цього року.
В цьому році ми отримали багато оснащення, що глибокого снаряження, що гідроцикли, квадроцикли, два нових автомобіля ви бачили, так само катер новий. Рибаки зараз підуть у нас, як завжди, льод стоїть, отривається і уходять людини, оце все повністю, теж спасаємо. Все. Всі ті операції, вони так і остаються завжди.
В зимовий сезон робота водолазів стає особливо актуальною, каже речниця Ге У Де Ес Ен Ес в Одеській області Марина Мартиненко.
Ситуації є різні, у нас постійно, постійно викликають водолазів. На, на жаль, є випадки надзвичайні події, коли доводиться шукати вже тіла потопельників.
І, ну, тобто це судно, яке саме для звичайної роботи водолазів, ту, яку вони завжди виконували. Він достатньо місткий для обладнання, оснащення, яке є у водолазів, в тому числі і для роботи водолазів-піротехніків, які також є в розрахунку Де Ес Ен Ес Одещини. І, ну, в першу чергу він для пошуку людей, для порятунку людей.
Наразі рятувальники проводять обкатку нового катера, аби повністю освоїти його і взяти до роботи. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Цьогоріч православні християни в Україні поститимуться з п'ятнадцятого листопада по двадцять четверте грудня, вперше за новоюліанським календарем. Овочі, фрукти, риба – продукти з традиційного меню Різдвяного посту.
Надо мне поговорить с Зеленским тет на тет.
Олександр каже, ціни на привозі навіть на пісні продукти з його пенсією не під силу.
А так для пенсионера это, конечно, особенно огурцы по девяносто, это что-то интересно. Но мне Зеленский, если добавит пенсию, я буду каждый день ходить сюда покупать. Так что Зеленскому передайте привет. Страну такую большую, он вон чего того, ентого, этого того. Так пенсионеры его будут радоваться, что он аж будет бежать и на пианине играть.
Ви тримаєте піст чи ви не, не пост?
В этом году пост я отменяю. Надо продержаться. Нет, продержимся немножко, а потом уже будет пост. Главное, чтобы в стране наладилось. И Зеленскому привет большой передайте.
Цены как были, так и есть. Просто все равно все очень дорого. На сегодняшний день, конечно, цены дорогие. Огурчики девяносто, помидорчики восемьдесят пять. Не каждый может себе позволить покупать по такой цене на салатик. Ну, люди приходят, покупают там два огурчика, две помидорчики. Мы отпускаем даже один огурец, одну поми-, одну помидорку, один перчик. Что они хотят, любой каприз за их деньги.
На перець, на фрукти яка зараз ціна?
Эх, перчик есть разный. У нас, смотрите, есть такой вот красивый измаильский перчик по восемьдесят пять, есть по шестьдесят пять. Вот такой красненький. Внутри, честно, вот смотрите, даже семена нету. Я не знаю, что это за сорт такой. Семян нету вообще. По сорок гривен вот такой перчик красненький. Капусточка двадцать гривен. Голубцовая двадцать пять. Пекинская, ну, цветную берут сейчас заморозить на зиму. Она по тридцать пять, тридцать гривен можно.
Все покупаю. Все, что не движется. Подходит по-одесски, так, по-нашему, по-жаргонски. Э, Что я покупаю? Овощи, фрукты, мясо. Цены дифференцированы, они, как бы сказать, гибкие, но подстраиваются под условия нашей жизни сегодняшней. У нас военное положение, страна в огне, и слава богу, что у нас такое еще изобилие есть, что мы еще не голодны.
Это, и надо благодарить за это Бога.
Вже почався Різдвяний піст. Скажіть, чи ви е, будете поститись?
І, знаєте, я людина, як би сказати, освічена і люблю знання. Що таке піст? Піст – це значить не вбий, не вкради. Духовна страва повинна бути. От і все.
Що сьогодні купуєте на ринку? Чи будете поститись, оскільки почався вже піст?
Я пощуся, я купляла м, кольорову капусту, а пощуся, тому що ну, цей піст не такий важкий, можна потім і рибу буде їсти, але перших три дні тільки пісні страви. Тому бурячок відварений, грибочки, картопелька із цибулькою. Ну, такі справи.
Як вам ціни на привозі?
Ви знаєте, ми до всього привикаємо.
Найменше покупців на рибних рядах купують морепродукти, зокрема й для тварин. Виросли ціни на рибу, чи все так, як було, так і є?
Ну, как вам сказать, цены растут с каждым днем все больше и больше. Ну, пока вроде бы более-менее.
Наскільки ви скупились, якщо не секрет?
двісті п'ятдесят плюс сто двадцять, триста сімдесят. Да. У мене, у мене шість котиків, а, плюс я годую котиків безпритульних. Десь ще тиждень назад п'ять-десять гривень було дешевше. От точно, да. А, рибка фіріна, яка була шістдесят, ще шістдесят п'ять.
Стейки, филе.
Яка ціна, скажіть?
Э, филешка семьсот пятьдесят гривен за килограмм, стейковая часть шестьсот пятьдесят гривен за килограмм, хвостовая часть пятьсот пятьдесят гривен за килограмм.
Як часто червону ікру беруть?
Икру берут.
Скільки сто грам червоної ікри?
Разная икорка. Кета восемьсот гривен сто грамм, горбушка семьсот пятьдесят, форелька пятьсот, щучка пятьсот пятьдесят.
Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Маргарита Шаткіна. Суспільне новини, Одеса.
Так у рідному клубі в Одесі Аркадія Самойлова вітають з перемогою на Кубку Європи з дзюдо, що відбувся одинадцятого-дванадцятого листопада в Угорщині. Хлопець виборов золото серед кадетів у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів.
У мене було чотири сутички, тому що я перше коло пропустив, тому що я був фаворитом, так скажемо. І почав з однієї восьмої, получається, фіналу. Найважчий суперник був у мене у полуфіналі, тому що це мій співвітчизник, та ми з ним боролися вже от на тому ж чемпіонаті України у фіналі. Та ми один одного знали, і хто як бореться, тому було тяжко.
Аркадій розповідає, почав займатися спортом з чотирьох років. Спочатку були загальні фізичні вправи, а з шести років хлопець тренується у кімоно.
Делай, делай.
З батьком ми тренувалися по два рази в день, так, дванадцять-тринадцять разів на тиждень. І от так підготувалися. Одна година була тренування вранці. Там або пробіжка у нас була на стадіоні отут недалеко від залу, або от у тренажерній залі ми працювали.
Змалечку Аркадія тренує його батько Дмитро Самойлов.
Он стартанул с четырех лет. Это была базовая акробатика. Потом мы перешли на технику дзюдо, на скорость. Где-то лет тринадцать, когда начал расти физически, это был, добавлена была э, работа на тренажерах, работа с весом. Финальная схватка закончилась очень быстро. Это была двадцатая секунда поединка. Прекрасным броском с зацепом изнутри. Аркадий доказал свое преимущество, как вот ровно прошел весь турнир и доказал в финале, что э, равных не было на нем.
Аркадій показує медалі, які найцінніші для нього.
Це медаль з прошлого року. Це був теж Кубок Європи в Ризі. Там я поступився в полуфіналі та посів третє місце. Ця медаль з цього року, теж з Риги. Там я помилився в полуфіналі та посів друге місце. А це найголовніша моя медаль на даний час.
Зараз спортсмен готується до наступних турнірів. Каже, спершу планує перемогти на чемпіонаті України, що відбудеться у кінці грудня.
Я хочу потрапити вже у дві тисячі двадцять восьмому році на Олімпіаду. Перевірити себе, на що я, як я можу там себе показати.
Кубок Европы по кадетам до восемнадцати лет является отборочным этапом э, лицензии на чемпионат мира. Сейчас Аркадий завоевал э, первое место, и он получил лицензию на участие на чемпионате мира.
Олександра Пономаренко, Михайло Кушнір, Іван Форостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на сімнадцяте листопада. На Одещині хмарно, подекуди можливі опади. Вітер північно-східний десять-дванадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від нуля до плюс чотирьох вночі та від п'яти до дев'яти градусів вдень. В Одесі хмарно. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. Температура повітря вночі один-два градуси, вдень шість-сім із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.